Так буває. Їдеш, їдеш, а потім фіть і вже не їдеш. ЛТшка 2,5 літра. Ну, як уже побачили, притягли її по причині того, що збрило ремінця на насос. Але робота не обмежиться лише заміною ремінця паливного насоса. Також мінятиметься і комплект ГРМ. В першу чергу треба буде добратися до самого ГРМ, так як тут муфта стоїть дуже близенько. Треба буде зняти муфту і потім дифузора. Щоб відкрутити муфту, є у нас отакий ось ключик. Ключик ось отвори є на ньому. Накидається через болтики. І тепер ключиком на 36 відкручується муфта. Муфту відкрутив і тепер можна знімати її разом із дифузором. Все, доступ є. І тепер можна вже розбирати все, до чого дотягнуться руки. Перед тим, як скидати ремінця, бажано відкрутити ось ці болтики. Знімається нижній ролик. І тепер відкручуються три болтики, один, другий, третій, які тримають весь оцей механізм. Ну і тепер лишається відкрутити демпфер. Для цього у нас є отакий от ключик.
Так, тут все розібрав, залишилося лише послабити ролика і скинути ремінця. Але спочатку треба зняти задню шестерню і, прокрутивши колінвал, виставити розподільний вал на мітку. Прорізь паралельно до поверхні голови. Ось видно, минулого разу при заміні хтось собі помітив. Але зазвичай я таким міткам не довіряю, тому що можуть понаштрикувати їх. І тоді думай, чи воно, чи не воно. Тому краще спочатку виставити ззаду і вже потім скидати ремінець. Скрутив трохи болтика. Далі до справи береться знімач. Робиться хрум. Ну і тепер, щоб зняти помпу, ось тут два болтика, які кріпляться через кожух. Два болтика ще і третій окремо. Одразу треба підставити якусь ємність, бо рідина побіжить. Зібрав трохи до кучі, накинув ремінець, болтик на натяжному підтягнув трохи, щоб при натягуванні ролик нікуди не тікав. Ну і тепер натягую сам ролик. Трошки прокручую колінвала вперед, зовсім небагато, щоб натягнути ремінець. Перевірюю натяжку. Якщо все нормально, то тоді болтик на ролику затягую остаточно. Заодно можна поставити захист, ну і одразу шківок колінвала. І найголовніше не забути ось цю тонесеньку шайбу, яка кладеться між шестернею ГРМ і шківком.
Ставиться шківок колінвала і можна легенько підтягнути центрального болта. При затягуванні бажано колінвала сильно не крутити, так як зараз доведеться виставляти мітки. Спустився донизу, вставив воротка в колінвала. І тепер ось з лівого боку, ось тут має бути пробочка, але її тут немає. Миші з'їли. І легенько прокручуючи колінвал вперед-назад, небагато, шукаємо ось таку міточку. І суміщаємо. Далі, перемістившись в салон, виставляється розподільний вал за допомогою калібровочної пластини, орієнтуючи прорізь розподільного вала паралельно площині голови. І тепер, коли все виставлено, затягується шестерня розподільного вала. Новий ремінець на насос накинув, натягнув його одразу. Шестерню розподільного вала ось цю не зажимав. Зараз виставлю сам насос і тоді вже зажметься цей болтик. Міточка на насос. Ось він такий зубчик вибитий. І орієнтується він приблизно ось на це вухо насоса. Коли насос виставлений приблизно на мітку, накидається ключик, натягується до маленького упору насос. І потім, доводячи приблизно, ось тако приблизно, ще вперед, ось в такому положенні, і затягується задня шестерня. До упора підвели, трохи додали і затягнули шестерню. Далі, коли будуть виконані всі процедури під капотом, машинка запускається, прогрівається, підключається комп'ютер, перевіряється запалення і за необхідності коригується. Витягнув на двір, щоб не бурчати в боксі. Запущу, прогрію і вже потім виставиться запалення комп'ютером.